І давайте на чистоту про канадські пенсії. Бо, знаєте, таке враження, що у українців є думка про те, що вони безсмерті, і, або про те, що е, канадські пенсії вони дуже великі, але насправді це абсолютно не так. І з огляду на там мої сьогоднішні показники, моя пенсія складає тисяча сто доларів на місяць. Ну, напевно, дуже небагато. Каже, мені ніхто не казав, е, що тут е, така маленька пенсія, як я буду далі жити. Треба про це думати, коли вам тридцять, там сорок років, хоча б п'ятдесят, але явно не шістдесят п'ять. От, тому давайте подумаємо про те, як бути щасливими в майбутньому, як будувати financial independence свій, да, і про пенсію простими словами. Тому також можете перевірити е, свою пенсію на сайті C R A, я кину силочку внизу. І пам'ятайте, що по суті державна пенсія — це база, от, яка дає вам можливість вижити. От, а ви самі маєте потурбуватись про ваш пасивний дохід і під час пенсії, і до пенсії.